Час дізнатися про головні події в області, чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Оголошено конкурс на заміщення вакантних посад начальників управлінь МВС у Закарпатській, а також Вінницькій, Миколаївській та Чернівецькій областях. Як йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ, це зроблено з метою дотримання публічності процедури кадрових призначень. Кваліфікаційні вимоги до кандидатів на вакантні посади та перелік необхідних документів, які подаються на розгляд, також розміщено на веб-сайті МВС України. Анкета для участі у конкурсі заповнюється конкурсантом в електронному вигляді та направляється на електронну адресу. Документи приймають до 2 травня 2014 року. 5 велосипедів чекають кожного дня на ужгородців. Тепер за символічну оплату мешканці міста можуть взяти на прокат двоколісний транспортний засіб і протягом доби користуватися ним. А люди, хворі на цукровий діабет, кататимуться безкоштовно. Велосипеди загального користування обласний центр отримав зусиллями фармацевтичних компаній, спілки діабетиків Ужгорода, центру ендокринології та організаторів велозаїздів у місті. Таким чином вони закликають ужгородців до здорового способу життя.
Ендокринологічному відділенні можна отримати спеціальну картку і скористатися велосипедом безкоштовно для діабетиків, а ужгородці можуть взяти велосипед за символічну ціну. Власне, у вартість, у ціну входить обслуговування, власне, технічне обслуговування цих велосипедів. Це невелика ціна, тобто будь-хто може кинути від 5 гривень до 20 гривень, скільки йому заманеться. Це компанії, котрі націлені не тільки на вироблення цих ліків, власне, а й на соціальні якісь проекти, котрі дбають про своїх хворих за межами лікарні. Ми з ними залучили, власне, такий контракт словесний, що ми будемо продовжувати цю справу. І спочатку це будуть 5 велосипедів, далі їх кількість збільшиться до 15, можливо, і до 30. І таким чином ми посадимо ужгородців на велосипеди не тільки хворих на діабет, а й, власне, всіх.
Ромська малеча матиме змогу належно підготуватися до школи. В Ужгороді відкрили соціальний центр фонду «Благо», що покликаний надати початкові знання дітям 6-7 років. Одночасно центр зможе прийняти до двох десятків майбутніх першокласників. Їх вчитимуть читати і писати, а також ознайомлюватимуть з основними правилами поведінки в колективі. Крім цього, раз на місяць психологи проводитимуть роботу з батьками. Таким чином хочуть закликати дорослих ромів віддавати дітей до школи, аби ті здобули належну освіту.
У 6 років більшість ромських дітей не вміють ані читати, ані писати. Це неабияк заважає їм потрапити до хорошої школи та здобути якісну освіту. Аби цьому зарадити, в мікрорайоні Радванка на базі ЗОШ номер 13 відкрили соціальний центр фонду «Благо». Сюди батьки можуть віддати своїх дітей, щоб підготувати їх до першого класу.
У мене 4 діти. Я би хотіла, щоб мої діти всі ходили в садик, бо я знаю, як у нас у цигану це знаходиться насчет школ. Бо потім у школи ніякі не приймають дітей. Так що я хочу, щоб моя дитина теж навчалася, і мої діти теж би навчалися тут, в цьому садіку.
Соціальний центр прийматиме на навчання в середньому 20 дітей. Цього замало, кажуть благодійники, але зарахувати більшу кількість учнів не дозволяє площа приміщення. Малечу поділять на дві групи, аби викладачі могли приділити увагу всім дошкільнятам. Дітей навчатимуть необхідних для школи навичок. Малозабезпеченим купуватимуть одяг, портфелі та канцелярські товари.
Детей будут обучать образованию, то есть научить их писать, читать, подготовке к школе, чтобы они пришли уже в школу хотя бы на минимальной базовой основе, культуре, гигиене, как себя вести, как обращаться к взрослым. То есть, чтобы дети были подготовлены так, как полагается, приходя в школу.
Приміщення для соціального центру, на яке благодійний фонд чекав 10 років, в оренду надала міська влада. За кошти меценатів тут зробили ремонт і придбали меблі. У майбутньому планують створити комп'ютерний клас. Такий заклад, кажуть фахівці, це ще один крок до підвищення якості дошкільної освіти серед ромів. Подібна програма діє також в Ужгородській школі номер 14.
Проект стосується 14-ї школи, де працює група короткотривалого перебування. Основне завдання цієї групи якраз підготовка дітей до школи. Можливість реалізації цього проекту надав фонд «Відродження», і фонд «Відродження» співпрацює із громадською організацією, яка діє на базі цієї школи. Це громадська організація «Рука допомоги».
Соціальний центр фонду «Благо» повноцінно запрацює вже з 5 травня. Окрім дітей, тут працюватимуть із батьками. Раз на місяць психологи проводитимуть консультації з дорослими, де закликатимуть їх віддавати малечу до школи. Також спеціалісти центру допомагатимуть ромам отримати паспорт або оформити документи на пенсію, субсидію тощо.
Кошти, передбачені для виплат квітневих державних соціальних допомог, вже знаходяться на рахунках банків і поштових відділень, заявила міністр соціальної політики Людмила Денисова.
Вона уточнила, що переказано майже 95% коштів. А це означає, що малозабезпечені сім'ї, сім'ї з дітьми, діти-інваліди та інваліди з дитинства можуть отримати належні їм виплати. За словами міністра, у цілому на фінансування другого траншу державної соцдопомоги у квітні було скеровано майже 357 мільйонів гривень. Більше того, кошти в повному обсязі надійшли в усі регіони України. Більше ніж релігія, буддизм – це філософія, якою можна проникнутись, оглядаючи скарби Тибету. Під такою назвою в Ужгородському музеї архітектури та побуту відкрили виставку, на якій представлено майже 400 експонатів з країн Гімалайського регіону. Екзотичну колекцію бачила Ірина Надворна.
На Закарпатті стартували Дні буддійської культури, упродовж яких в Ужгороді, Мукачеві, Берегові та Сваляві відбуватимуться тематичні лекції, кінопокази, майстер-класи з медитацій та інші пізнавальні заходи. Серед них виставка буддійського мистецтва «Скарб Тибету», що знайомить із творами сакрального, декоративного і ужиткового мистецтва країн Гімалайського регіону.
Очень много вдохновения, и есть экспонаты, которые действительно позволяют почувствовать такое спокойствие внутри и умиротворение, скажем.
Організатор фестивалю – фонд «Жива традиція», заснований шанувальниками буддійської культури, котрі проводять просвітницькі заходи по всій Україні вже зо 10 років. Власне, майже стільки ж збиралась представлена добірка, що налічує 400 експонатів.
Такая идея возникла сначала поделиться, так как мы сами увлекались, вдохновились как бы идеями этой культуры, что-то привозили и так далее. Увидели большой интерес. И потом стали целенаправленно собирать вот такие экспонаты.
Експонати хоч і не є антикварними, проте виконані за традиційними канонами, які передаються з покоління в покоління від майстра учневі, змінюються хіба що технології.
Ось цей дивовижно реалістичний монах, якого ви бачите у нашому стенді, він виготовлений із полімерних матеріалів. І насправді такі статуї знаходяться у таїландських монастирях, і деякі з них мають висоту людського зросту. І коли ти проходиш поруч з ними, ти навіть не можеш бути повністю впевнений, це сидить людина або це статуя.
Виставка умовно поділена на дві частини. В світлому залі розміщена відома символіка буддизму, в темному ж експонати тантричного мистецтва, декотрі можуть здатись агресивними чи навіть злими. Та це, пояснюють знавці, маски, що обороняють людину від п'яти згубних емоцій – гніву, прив'язаності, гордині, ревнощів чи то заздрощів та невідання.
Даже если вы поедете в Тибет, вы не увидите всех этих статуй, вы не увидите этих изображений. Вам даже никто это не покажет. Они хранятся в закрытых комнатах, которые называются алтари защитников. И мы привезли их сюда.
Спросив сначала, конечно же, у буддийских лам, буддийских учителей, можно ли это показывать, да, потому что, ну, было бы некрасиво по отношению к ним сделать так. И они сказали, что да, вы можете это показывать, но обязательно объясняйте.
Саме тому на виставці присутні екскурсоводи. Експозиція доступна щодня, крім вівторка, і триватиме до 25 травня.
Їх батьківщина – Південна Азія та Америка, але Закарпаття їм теж припало до душі. Більше 20 видів тропічних метеликів тимчасово оселилися в обласному центрі. Їх показують відвідувачам, розповідають про особливості, що найцінніше, до них можна доторкнутися.
Прирученість метеликів – це те, що найбільше вражає відвідувачів виставки. Комахи не тільки легко йдуть на контакт з людьми, але часом і самостійно ініціюють спілкування. Наразі на виставці представлено зо два десятки видів метеликів. Їхня батьківщина в основному це Південна Азія та Америка. Щодо кількості, то наразі це майже 100 комах. За тиждень їх буде в рази більше, оскільки організатори планують поповнювати різновиди.
З усієї планети будуть метелики, тобто окремі екземпляри, так що можуть відвідувачі ознайомитися з дуже багатьма видами. І дуже цікаві нічні, і денні метелики, можуть побачити народження метеликів, та навіть можуть побачити безпосередньо гусениць, тобто більшість стадій, окрім яєць.
Життя метелика не надто тривале. Тропічні комахи живуть від 2 тижнів і до місяця, залежно від виду. І, як правило, їхнє призначення – дарувати естетичну насолоду.
Бачила завжди по телевізору, але вживу ніколи. Дуже гарно, є чим діткам порадуватись, подивитись. Це і для розвитку добре. Це 50 на 50, тому що і познавально, і дуже гарно.
Аби комахи не нудьгували, їм по сусідству оселили ще одних екзотів – родичів канарок південноазійських птахів амадинів. Їх життя триваліше і з метеликами живуть вони у злагоді.
Взагалі співіснують з метеликами вони дуже комфортно. Тобто вони літають, не чіпають одне одного і можна навіть сказати, що не звертають уваги одне на одного. То метелики в нас досить таки великі і просто птахам вони не цікаві.
Уже найближчим часом спеціалісти мають намір відкрити в області так звану ферму метеликів. На ній будуть виводити комах та відпускати на волю. Таким чином завадять зникненню певних видів. Паралельно фахівці просять людей не спалювати навесні сухотрав'я, адже саме там, ще не народившись і без шансу на порятунок, згорає найбільша кількість личинок метеликів.
Ну що ж, на цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о 19-й. Наші сюжети також на сайті tisa1.tv. Гарного дня і бережіть себе.